Отже, другою важливою темою є американські вибори, де ситуація вирівнялася, нібито зараз обидва кандидати йдуть е, ніздря в ніздрю, але була цікава заява е, Дональда Трампа про те, що він нібито сказав Путіну, що він готовий бомбити Москву. Це, це вибори чи просто чи щось серйозне?
Ну, звичайно, що це вибори. Це вибори. Трамп відчув е- запах перемоги і починає діяти як справжній хижак політичний. І він ще до кінця виборів ще й не таке скаже. Е, ну, тут біда є в чому, що в серпні і вересні у Харріс була позитивна динаміка, і вона рухалася вперед і випереджала Трампа. З невідомих поки що причин в жовтні ця динаміка в неї пропала. І Трамп ситуацію вирівняв, а якщо дивитися ситуацію в тих семи так званих хитких штатах, то в шести з семи цих штатів Трамп перемагає. Ця, ця перевага соціологічно мізерна. Там нуль цілих один відсоток, нуль цілих три десятих відсотка, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Отака, от, от, отак показує соціологія, там в цьому ж в Пенсільванії, в Мічигані, там в інших штатах. І, але американська система виборів означає, що якщо ти навіть виграв один голос в цьому штаті, ти забираєш всі голоси. І Харріс треба зараз, якщо вона хоче виграти, радикально міняти свою виборчу риторику. Чомусь Трамп почав виглядати переконливішим для американського виборця, ніж Харріс. І в неї єдиний шанс за ці два тижні, що залишилося, якимось чином радикалізувати свою кампанію, зробити її більш рішучою, більш наступальною, ну, не знаю, більш прагматичною. Інакше, якщо я ще в вересні бачив динаміку в бік Харріс, то зараз я можу сказати, що ця динаміка зникла. І станом на цю секунду, на цю хвилину, у Трампа є хай невеличкі, але дещо більші шанси отримати крісло президента. Все залежить від оцього фінального забігу. Це справді є та ситуація, коли кожен день і кожен крок кандидата може мати значення. Розриви є мізерні. Загальнонаціонально Харріс випереджає Трампа на півтора процента. Але в хитких штатах випереджає Трамп. І це може мати вирішальне значення.
А чим це небезпечно для України зараз? Ось така хитка ситуація.
Та, звичайно, що втратою фінансової і воєнної допомоги, якщо не повністю, то радикальним переглядом. Ніякої бомбьожки Москви Трамп, звичайно, робити не буде. Він, навпаки, попробує реалізувати свою ідею, домовлятися з Путіним, і він так само буде тиснути на Зеленського. А зважаючи на те, як він керував Америкою в свою попередню каденцію, то можна впевнено вважати, що три, якщо не шість місяців, він буде займатися впорядкуванням своєї влади, формуванням кабінету, призначенням кадрів, покаранням опонентів е- і іншими своїми реваншистськими штучками. Тобто Україну може чекати період в півроку, якщо не дев'ять місяців, взагалі повної невизначеності з точки зору якоїсь е- серйозної допомоги з боку Америки. То для України це вкрай несприятливий фактор, на мою думку. Вкрай несприятливий.
Тобто, поки дійде до бомбардування Москви, то проблеми можуть бути в Києві.
Ну, ми ж розуміємо, що це є просто передвиборча метафора і передвиборча риторика. Трамп чітко і ясно буде діяти в руслі своєї політики. Він сказав, що він хоче закрити цей конфлікт шляхом домовленості з Путіним. От він і буде це робити. Коли ця домовленість провалиться, а вона провалиться, то він може буде діяти дещо по-іншому. Але це вже буде через три, п'ять чи вісім місяців. А от Україні доведеться ті три, п'ять, вісім місяців протриматися без американської допомоги або з дуже послабленою американською допомогою. І от чи ми це витримаємо, то це для нас величезне питання, але ми маємо вже доготуватися до цього несприятливого сценарію. І витримати. Тому що Трамп може помінятися, але поміняється він не відразу і не швидко. Він мусить дуже сильно е, обламати зуби об Путіна, отримати певне приниження е, свого его, що він не вирішив те, що він хоч думав, що він вирішить за двадцять чотири години, що він поміняв свою політику по відношенню до російсько-української війни. Це станеться не зразу.
Угу. Тобто, практично більшу частину, так, більшу частину наступного року, ну, як мінімум,
Може минути, може минути от в таких невизначеностях і в тому, що Україна буде вимушена опиратися на власні сили і на допомогу тих союзників на Заході, які не будуть мати проблем, подібних до американських.
це Британія.
Ну, там можна перераховувати. Північна Європа, Данія, Голландія. Сподіваюсь, поляки, хоча в них також вибори в наступному році. Німці, в німців вибори в наступному році. А може, дострокові вибори. Всі ці фактори є дуже-дуже мінливими для України і явно сприятливої геополітичної ситуації для України не вимальовується на наступний. Явно сприятливої. Є мінливі фактори, які зараз порахувати практично неможливо.
Треба рахувати варіанти, сценарії і дивитися на комбінацію найбільш несприятливих обставин і і будувати свою політику, виходячи не з найкращого сценарію, а з найгіршого геополітичного.
На жаль. Отже, Тарас, я тобі дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже фахово, тому що Молдова – це досить <clears throat> складна для аналізу держава, попри те, що це наш сусід, але сусід невеликий і, і якому, як правило, тому і не приділяється багато уваги. Але, тим не менше, це для нас теж важливо. Отже, це був Тарас Стецьків, політик. Підписуйтеся на мій канал, поставте вподобайку цьому відео. Ну і всім, ну і всім доброго здоров'я. Дякую.
На все добре.